Всім привіт! Сьогодні я в естетичному центрі Solomia. В гостях будемо записувати відео з власницею бізнесу. Вони відкрились дев'ять місяців тому, і якраз ось ми робимо брендування, брендування шоколаду. Завжди ось нас так класно пригощають. Тут дуже-дуже люблять своїх клієнтів. Тож чекайте на інтерв'ю. Доброго дня! Сьогодні ми в естетичному центрі Solomia. Зі мною власниця естетичного центру Ірина Степанчук. Знайомтесь, це наші клієнти.
Доброго дня.
І у мене таке питання до вас, Ірина. Як ви е, вирішили відкрити естетичний центр?
Ну, взагалі, це була спонтанна ідея. Я роблю дизайни, я взагалі дизайнер інтер'єра. Я робила багато дизайнів студіям краси, естетичним студіям, косметологічним центрам. І е, по замовленню одної з клієнток ми теж розробляли студію, дизайн зробили, але е, клієнтка на останній момент відмовилася від проєкту, а я вже знайшла приміщення. І якось мені, я подумала, що було б непогано завести другий бізнес. І так ми відкрили свою Соломію.
Клас. А чому така назва Solomia?
Ну, Solomia взагалі така назва з, з італійського Соломія – це тільки твій. І я подумала, що це тільки твій, можна класний зробити слоган, бо це тільки твій секрет молодості, тільки твій секрет краси, це тільки твій таємне місце, де ти зможеш відчувати себе гарно, впевнено, класно, здорово. Ну і ще так звати мою молодшу дочку.
О, це чудово. А, скажіть, будь ласка, Ірина, у мене таке питання. Е, які б поради ви дали б майбутнім підприємцям?
Бути рішучими, дуже добре прораховувати попередній бізнес-план, дуже добре, і накидувати до свого бізнес-плану ще тридцять відсотків непередбачених витрат. <laughs> І ніколи не здаватися. Тому що, наприклад, девіз мого життя, знаєте, є сага про жабку, яка там в молоці, одна потонула відразу, а друга барахталась і зробила масло і вилізла. От треба барахтатися. Я ніколи не зупиняюся і вам бажаю того, хто хоче відкрити бізнес, не зупиняйтеся. І завжди переваги будуть на вашій стороні.
Дякую, дуже цінні поради. Дякую. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, як ви поєднуєте, балансуєте між бізнесом та родиною?
Ну, скажу, що я зараз, в принципі, процеси налагоджені, але як всі початковці, початківці, коли ти відкриваєш новий бізнес, то ти тут перебуваєш двадцять чотири на сім, ну, в нашому випадку це з семи годин ранку до десяти годин вечора, але вже зараз ти розумієш, що ти там в одному бізнесі ти можеш перебувати, в тебе зустрічі з дев'ятої до одинадцятої, в другому з одинадцятої, наприклад, до п'ятнадцятої, Все інший час у тебе на сім'ю. Тобто балансування – це чітко визначений графік і розуміння свого розкладу е, на деякий час. Ну, Google, Google календар нам у допомогу.
Це чудово, дякую за відповідь. І скажіть, будь ласка, ми з вами почали працювати, коли ви вирішили відкрити студію і замовили у нас шоколад брендований. Розкажіть ваші враження, чому ви вирішили у нас замовити?
Ну, Лілічка, ми ваш постійний клієнт. Ми вже працюємо на протязі більше дев'яти місяців. А, по-перше, продукція гарної якості, однозначно. По-друге, для мене особисто це розробка логотипів і дуже швидке виконання, це теж. І по-третє, у нас дуже багато постійних клієнтів, і ми їх підсадили на шоколад.
Ось так, <laughs> бачите?
Так, тому що я навіть, да, я навіть не задумуюся, що треба змінювати якось смак, тому що вони зрозуміють, що якась є різниця.
Дякую. Мені також приємно, я також є клієнткою вашого естетичного центру. Я так радію, коли мені приносять каву з шоколадом. Це так смачно і так приємно.
Ні, ну це гарно, ну це дійсно гарно.
Це дуже класно. Це про сервіс, це про турботу, це дуже приємно. Мені дуже подобається. <laughs> Дякую.
Ви знаєте, ну, ми взагалі е, розглядаємо вже замовлення робити від вас. У нас є косметологічна лінія. А, я бачила приклади робіт Лілі, і тому о, я рекомендую, я хочу ще робити брендовані у нас пов'язки, брендовані халати, брендовані полотенця. Це завжди, це завжди як гарний комплімент клієнту. Він розуміє, що є персональний підхід, і це зроблено особисто для нього, особисто в цьому центрі, а не це не мас-маркет. Тому я навіть рекомендую це. Дуже гарна якість. Дякую.
Дякую вам, дякую. І скажіть, будь ласка, ми з вами почали працювати, коли ви вирішили відкрити студію і замовили у нас шоколад брендований. Розкажіть ваші враження, чому ви вирішили у нас замовити?
Ну, Лілічка, ми ваш постійний клієнт. Ми вже працюємо на протязі більше дев'яти місяців. А, по-перше, продукція гарної якості, однозначно. По-друге, для мене особисто це розробка логотипів і дуже швидке виконання, це теж. І по-третє, у нас дуже багато постійних клієнтів, і ми їх підсадили на шоколад.
Ось так, <laughs> бачите?
Так, тому що я навіть, да, я навіть не задумуюся, що треба змінювати якось смак, тому що вони зрозуміють, що якась є різниця.
Дякую. Мені також приємно, я також є клієнткою вашого естетичного центру. Я так радію, коли мені приносять каву з шоколадом. Це так смачно і так приємно.
Ні, ну це гарно, ну це дійсно гарно.
Це дуже класно. Це про сервіс, це про турботу, це дуже приємно. Мені дуже подобається. <laughs> Дякую.
Ви знаєте, ну, ми взагалі е, розглядаємо вже замовлення робити від вас. У нас є косметологічна лінія. А, я бачила приклади робіт Лілі, і тому о, я рекомендую, я хочу вже робити брендовані у нас пов'язки, брендовані халати, брендовані полотенця. Це завжди, це завжди як гарний комплімент клієнту. Він розуміє, що є персональний підхід, і це зроблено особисто для нього, особисто в цьому центрі, а не це не мас-маркет. Тому я навіть рекомендую це. Дуже гарна якість. Дякую.
Дякую вам, дякую.